українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям мабуть, ситуація як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн в Європі, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу з розряду хари. Халяву, давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом та чим я чемодан вокзал. От така історія. Далі то, що Росія каже, що буде далі нападати, Це не новость. вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте будь Готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все, прийдеться знову змінювати локацію, десь переїжджати, мігрувати. На жаль, я знаю, це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По-перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, Зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи, А, ви маєте зробити. Ну дивіться, є багато професій, може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато цього вже не працює. Поняли? На жаль, не працює. Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїсти імміграція або позбавлення випит в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезним. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, поняв? взагалі нічого А, навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам, в тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профілю. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті Каттенхата зараз заробляють, розпосюджуючи українські новини і так далі. Прошу, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. І щоб ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як і можна рухатися далі онлайн зароблять. Ну, Ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі, ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це, і більшість вас не участь в цьому прийняття. От які, друзі, ситуація? Все це за посиланням в шарці профіля, три крапочки в грі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте.